Спочатку для того, щоб робити декоративну штукатурку мапу світу, вам треба засвоїти ось такі рухи. Відкриваєте відро з шпакльовочкою МГФ акрил шпатель, яку ми використовуємо для того, щоб наносити нашу декоративну штукатурку мапу світу. Я не із гіпсової роблю, а із акрилової. Це дуже зручно. Я на ній з вами ось спілкуюсь, не поспішаю, що вона тут застине, в відрі застине. Можна нанести квадратів 20. І після того повернутися, якраз вона поматовіє, це хвилин у нас 15-20, а може і півгодини пройти, можна спокійно формувати нашу декоративну штукатурку. Після висихання ми пофарбуємо її в два шари такою фарбою Dufa Matte Latex. І стіни будуть у нас витримувати вологе прибирання. Наносити можна одразу на штукатурну поверхню, гарно поштукатурену, або пошпакльовану. Витрати 850 грам на метр квадратний. Фарба у нас витрата 250 мл на метр квадратний. Тому кому потрібна такий набір матеріалів для того, щоб створити декоративну штукатурку мапу світу, звертайтесь в УКРГОСТ.